Добрий вечір. Це програма «Сьогодні дайджест». Я її ведучий Андрій Сачук розповім вам про головні події тижня, так як їх побачили журналісти ТVi. Далі тільки важливе. Четвертий не зайвий. Луценко повертається до активного політичного життя. Резиденція суворого режиму. Пікет під Межигір'ям завершився арештами. Дешево і смердито. Скільки коштує кинути лайном в депутата? вісімсот тридцять два дні провів за ґратами Юрій Луценко. Минулої неділі екс-міністр внутрішніх справ в уряді Тимошенко вийшов на волю після підписання президентом указу про помилування. Опозиціонеру не треба було багато часу, щоб влитися в активне політичне життя. Вже цього тижня він заявив про плани створити разом з іншими польовими командирами часів Помаранчевої революції новий суспільний рух, щоб, цитую, підштовхувати нинішню опозицію до правильних рішень. Водночас Луценко відхрестився від амбіцій балотуватися в президенти дві тисячі п'ятнадцятого, хоча протягом восьми років він і не має на це права, оскільки судимість його залишається непогашеною. Європа тим часом з ентузіазмом відгукнулася на звільнення двох останніх ув'язнених міністрів з уряду Тимошенка – Юрія Луценка і екс-міністра екології Георгія Філіпчука. Вихід на свободу Луценка в своїх заявах привітали генсек Ради Європи Турбйорн Ягланд та голова парламентської асамблеї Ради Європи Жан-Клод Міньйон. Однак дипломати зазначають, що поки за ґратами залишається Юлія Тимошенко, питання підписання угоди про асоціацію України і Є С залишається невирішеним. Сам Луценко натомість не сумнівається, що звільнення екс-прем'єрки вже не за горами. Про це опозиціонер розповів в ексклюзивному інтерв'ю ТVi.
Є указ про помилування Луценка, то чому його немає щодо Тимошенка? Тому цей крок має бути зробленим. І краще раніше, ніж пізніше. Я не знаю, як достукатися до серця, а ще краще до розуму нашої влади, щоб пояснити, його все рівно прийдеться зробити. Тимошенко не буде у в'язниці.
Акції опозиції, схоже, набирають обертів. «Вставай, Україна» в Луцьку і Рівному цього тижня зібрала рекордні для цих відносно невеликих обласних центрів мітинги протесту. Підбадьорені успіхом на заході країни, опозиціонери в п'ятницю вирушили до Харкова. Місцева влада на чолі з мером Геннадієм Кернесом зробили все, щоб перешкодити акції. Намагалися заборонити її проведення через суд, а коли це не вдалося, перегородили громадським транспортом центр міста по маршруту, яким планували пройти ходою опозиціонери. Як це було, дивіться репортаж з Харкова.
Колони автобусів, трамваїв та тролейбусів перекрили рух у центрі Харкова зранку. Водночас комунальні служби взялися за обрізання дерев. Чим зумовлена така активність, працівники комунгоспу пояснювати не побажали. Неговіркими виявилися і водії громадського транспорту.
Вам никто ничего говорить не будет, девушка. Я ж не хочу работу потерять.
Спросите у других, не у меня. Мне сказали сюда приехать, я приехал.
Міліції на вулицях було більше, аніж зазвичай, але працівники М В С не квапилися розблокувати вулиці і лише споглядали хаос.
Еще команда не поступала. Поступит, э, будем, будет потом известно.
На деяких маршрутах рух громадського транспорту був зупинений на п'ять годин. Найбільше від того постраждали пенсіонери.
И за что мы вот это страдаем, скажите? Вот сидим, вот я не могу ходить и сижу с десяти часов.
Міський голова Геннадій Кернес усі проблеми спробував перекласти зі своєї голови на опозиційну і пов'язав транспортний колапс із появою в Харкові опонентів влади.
Многие горожане, которые могли передвигаться в центральную часть города, чувствовали эти неудобства. Я думаю, что это все благодаря только одному – позиции, так званой оппозиции.
Напередодні суд заборонив організаторам акції ходу центральними вулицями Харкова. Спочатку організатори планували зібратися перед будівлею апеляційного суду, де мали слухати справу компанії «Єдині енергетичні системи». Але мітинг провели перед мерією. За словами активістів, до цього спонукали дії влади.
Це наша перша акція на Східній Україні. І ви знаєте, більшого дебілізму і істерії, ніж в Харкові, ми ніде не спостерігали з боку влади. Заблокувати весь транспорт міста, повністю заблокувати всі в'їзди до суду, заблокувати всі площі.
Мітинг перед Харківською міськрадою, за оцінками міліції, зібрав близько тисячі учасників, але організатори назвали цифру в десять тисяч. Окрім харків'ян, в акції брали участь активісти з сусідніх областей. Мітинг тривав близько півгодини і завершився без ексцесів. Лідери опозиції не обмежилися традиційними вимогами відставки виконавчої влади, а ще й пообіцяли притягнути до кримінальної відповідальності організаторів блокування харківських вулиць. За словами Арсенія Яценюка, до міліції вже надійшла відповідна заява про злочин. Щойно мітингарі розійшлися, громадський транспорт відновив рух у центрі Харкова. Андрій Деркач, ТVi.
Може здаватися, що дії влади в Харкові межували з маразмом. В такому дусі, власне, і висловився Арсеній Яценюк. Але насправді найдивніші причини для заборони мітингів українські чиновники вигадують, якщо місце для мітингу – це Межигір'я. Активісти Демальянсу намагалися отримати дозвіл на пікет резиденції Януковича і отримали відмову, бо, мовляв, під президентським маєтком лютує повінь. Коли ж молоді демократи запропонували допомогти на волонтерських засадах боротися зі стихією, яка нібито залила президентський ганок, за них взялася міліція. Анастасія Станко чудом уникла семи діб арешту.
У Межигір'ї сьогодні повінь. Її спрогнозували ще у п'ятницю. І не синоптики, не ем ен есники, а окружний адміністративний суд. Що повінь під воротами президента буде сьогодні, служителі Феміди знали ще п'ять діб тому. Через це забороняли сьогоднішній мітинг активістів Демократичного альянсу у Межигір'ї.
Саме в цей день планується провадити ліквідацію наслідків весняного паводку на місці акції, а мітингуючі можуть порушити права жителів села, перешкодити прибиранню.
Побачивши таку ухвалу, ТVi вирішив перевірити, як Новопетрівська сільська рада боротиметься зі стихійним лихом. Першими на обіцяну судом повінь приїжджають працівники Державтоінспекції. Спочатку беруться переписувати номери нашого авто. Сьогодні сюди приїхали з ліквідацією повені боротися, чи що?
Так, будемо боротися, будемо допомагати народу, людям.
Тут, так?
Ну тут же ж не тут повінь.
Ага, а де?
Ну, де буде проходитися, де буде проводитися повінь.
Слідом за ДАІ на місце приїжджають два десятки міліціянтів та селищний голова Нових Петрівців Родіон Старенький. Це він просив у суду заборонити мітинг і розповідав про загрозу високої води. Тепер просить ТVi біля Межигір'я не знімати.
Сьогодні тут заборонено знаходитися. Я вас би попросив, щоб ви звільнили дане місце і не знімали тут.
Згодом під ворота Межигір'я прибувають і члени Демальянсу. Це їм суд заборонив проводити тут акцію проти поганих доріг. Тож активісти вирішили сьогодні рятувати президента від повені. Новопетрівський голова, втім, волонтерів розчаровує. Вода, каже на диво, зійшла швидше, аніж це пророкував суд.
Дивіться, скільки я волонтерів зібрав.
О, це молодці.
Брехали про потоп, в суді набрехали. Якось негарно вийшло.
Ну чому ми набрехали?
Я не знаю.
Добрий день. Ми не набрехали, просто вода в даному місці зійшла.
Дивіться, дивіться, скільки я волонтерів. Доброго дня.
Так що ж можна акції тоді завтра проводити?
Дане місце не відноситься до тих місць, де можна проводити дані акції.
Поки чиновник дискутував із активістами, ворота Межигір'я відчинилися. Віктор Янукович поїхав на роботу. Попри те, що президент вже поїхав, міліція попросила демальянсівців теж покинути територію.
Ви зараз не розійдетесь, то будемо приймати міри згідно закону.
То що?
Відправити геть люди у формі вирішили й знімальну групу ТVi. Журналістам пригрозили відділком міліції.
Поїдете в райвідділ для складання протоколу.
А, а де я порушила кодекс?
А оці, а правила дорожнього руху ви порушуєте.
Після таких прохань правоохоронців активісти та журналісти від Межигір'я від'їжджають. І вже на виїзді з Нових Петрівців автомобілі демальянсівців зупинили правоохоронці. Чотирьох людей зі своїх машин потягли в міліцейські. Забираєте?
Циган.
Чого ви його забираєте? Куди ви його везете? А, дайте це! Куди ви їх везете?
Ви, ви закони знаєте.
Усіх затриманих забрали до Вишгородського райвідділку міліції. Їм інкримінували незаконне проведення акції та непокору міліції.
Розцінюємо як акцію, яка є, на яку є відповідна постанова суду. Тому працівники міліції, вони знайшли порозуміння, ті пішли вже до машини, і в результаті наші застосували фізичну силу.
Затриманих у відділку тримали майже сім годин і увечері повезли до суду. Анастасія Станко та Кирило Лазаревич, ТVi.
Історія з затриманими активістами на цьому не завершилася. Окрім затриманого Максима Панова, якому дали сім діб арешту, на п'ять діб до буцегарні кинули і лідера Демальянсу Василя Гацька. Йому інкримінували проведення несанкціонованої акції протесту. Ще кільканадцять активістів були оштрафовані. Ще одного опозиційного нардепа хочуть позбавити мандата.
Київський окружний суд наступного тижня планує розглянути позов такого собі громадянина Горбатова, який вимагає позбавити Юрія Одарченка депутатських повноважень, оскільки на момент реєстрації в Ц В К той був у складі правління підприємства «Донецьк-Аква». Сам Одарченко, який, між іншим, очолює київський осередок «Батьківщини», заявляє, що це політичне замовлення. А про донецьку компанію, співвласником якої він начебто є, взагалі вперше чує.
Я хочу абсолютно чітко заявити, що е, ні членом ніякого правління, е, ніяких товариств е, я е, не є, е, не являюся. Е, підприємницьку структуру, яка називається Донецькаква, я взагалі не знаю, що це таке, ніколи не знав ні посадових осіб, не маю уявлення про те, що це за структура.
Поки опозиція намагається змобілізувати своїх прибічників, влада теж не сидить, склавши руки. В регіонах активно готуються до всеукраїнського референдуму. Це ТVi підтвердили чиновники обласних адміністрацій. Очікується, що на референдум можуть бути винесені питання двопалатного парламенту, який би обирався за суто мажоритарною системою, що дало партії регіонів, яка втрачає популярність, можливість залишитися при владі, а Януковичу обиратися в стінах кишенькового парламенту. Чи вистрелить рушниця на стіні під назвою референдум, перевіряв Ярослав Кречко.
Не словом, а ділом у регіонах готуються до референдуму. Це ТVi телефоном підтвердили в обласних адміністраціях. Даємо чиновників з райцентрів, до яких розпорядження згори чомусь не дійшли. І з'ясовуємо. Приміром, у Чернігівській області документи для всенародного опитування ще готують.
Співбесіди там будуть проводити. Сергій Володимирович, а по референдуму ніяких щось, щось начальник знає, але не признається. Наверно, пізніше, пізніше щось відправлять.
А от на Рівненщині чиновницька пошта працює швидше.
Постанова є від Ц В К, і ми мусимо ознайомити, як будуть колись створюватися виборчі дільниці. Ну, а буде далі. Я вже собі завела папочку, бо, бачите, воно активно все так іде підготовка. Ось, а далі буде вказівка, будемо далі щось рухатися, поки що нічого не говорять. Який, по чому референдум.
У регіони розсилають днями ухвалені постанови Центрвиборчкому. Ці документи регламентують роботу окружних та дільничних комісій. У Ц В К запевнили, подібні рішення приймають з січня. І не тому, що готують референдум, а тільки через вимогу закону. У партії регіонів, однак, додають, вони вже думають, коли і що запитати у людей.
Це питання пов'язане із зменшенням кількістю депутатів Верховної Ради. Це і питання пов'язане, можливо, із іншою структурою парламенту, двохпалатний парламент. Може і запитати в людей, а чи не варто змінити виборче законодавство. І, наприклад, врешті-решт пройти мажоритарку.
Готує питання до народу і опозиція, розповідає депутат Микола Томенко. Обранець «Батьківщини» запевняє, як тільки влада збиратиме підписи за референдум, меншість ініціює альтернативне опитування.
Влада запитує про мажоритарні вибори, ми запитуємо про відкриті списки, відкриті партійні списки. Якщо влада запитує про Депутатську, скасування депутатської недоторканності ми запитуємо про скасування недоторканності з депутатів, суддів і з президента.
Навіть якщо питання опозиції і потраплять до бюлетенів, влада голосування навряд чи програє, переконана соціолог Ірина Бекешкіна, бо у законі про референдум вже визначено, від кого залежатиме його результат.
Комісії, які будуть рахувати голоси, вони призначаються місцевою владою. Все. Ніяких там партій немає, ніяких там громадських організацій немає. І, очевидно, порахують так, як треба. Все.
Результат референдуму, який автоматично стає законом, також можна визначити, якщо питання українця поставити у правильній послідовності, розповідає соціолог. Так званий закон наведеної згоди ТVi перевіряє на киянах. Двопалатний парламент, щоб в Україні був, ви підтримуєте?
А вы знаете, хлопцы, я не разбираюсь, я не знаю.
А скорочення кількості депутатів?
О, это я знаю, что надо, чтобы меньше было. Конечно, зачем столько-то нам столько депутатов?
Я хочу їх розігнати усіх. І щоб було чоловік двісті і без мороки.
Трьома руками, якщо було за.
І таких кілька да, і потім мажоритарна, а чому ні? Теж за. А ще двопалатна, двопалатний парламент. Впровадження референдуму буде означати остаточний переход України навіть з напівдемократичної держави в монархію.
У партії регіонів натомість запевняють, маніпулювати з питаннями ніхто не буде. А референдум провладна партія вважає інструментом демократії, коли рішення прийматиме саме народ.
Він здатний розібратися і в питаннях, які винесені на референдум. Ідіть до них, дискутуйте, переконуйте, а вони хай приймають рішення.
Володимир Олійник розповідає, однією з тем опитування можуть стати і вибори президента. В українців можуть запитати, чому б не обирати гаранта в один тур. Ярослав Кречко, Ігор Сулій та Данило Городецький. ТVi.
Заборонити аборти. З такою ініціативою виступили троє депутатів-свободівців, які зареєстрували в парламенті відповідний законопроект, який, між іншим, передбачає кримінальну відповідальність, а також серйозні штрафи за публічне заперечення того, що штучне переривання вагітності є вбивством. Ініціативу нардепів вже схвалила церква. Практично всі християнські конфесії тут одностайні. Натомість законопроект наразився на шалену критику з боку правозахисних організацій та лікарів. Журналісти ТVi зважували за і проти.
Нардепи чоловіки із партії «Свобода» взялися за аборти. За операцію вони пропонують карати тюрмою на термін від трьох до семи. Причому як жінку, що позбулася вагітності, так і лікаря, що їй допоміг. Один із авторів закону нардеп Олександр Сич переконує, роблячи аборт, жінка вбиває іншу людину.
Позиція, перш за все, що зачата, але ще не народжена дитина вже визнається людиною і її права є захищаються.
Нинішнє законодавство дозволяє аборт до дванадцяти тижнів вагітності з власної ініціативи жінки. За законопроектом свободівців переривати вагітність можна буде лише через серйозні проблеми зі здоров'ям жінки або самого плоду, якщо дитина була зачата гвалтівником. Свободі кажуть, законопроект не позиція окремих обранців, а цілої фракції. І це записано у передвиборній програмі партії. Тож голосуватимуть всі націоналісти одноголосно.
Наша позиція є однозначна і вона закріплює необхідність законодавчого обмеження проведення абортів в Україні. Це є партійна позиція.
За законопроект проти абортів і всі українські конфесії. Всеукраїнська рада церков ще кілька років тому висловилася проти переривання вагітності. В Українській греко-католицькій церкві, вірні якої начебто і просили нардепів внести такий законопроект, кажуть, вони не лише рятують жінок від гріха, а й посилаються на права людини, життя якої вони захищають.
Йдеться про нав'язування якихось релігійних позицій, про захист прав людини. Так? Тобто насправді це є загальна декларація прав людини про те, що людина має право на захист на життя свого. А ми виступаємо на захист життя цієї людини, яка ще просто не народилася.
Натомість в жіночих правозахисних організаціях вже говорять про захист прав жінки. Кажуть, вона має право розпоряджатися своїм тілом, а заборона абортів це право відбирає.
І це частина тіла жінки, і жінка має вирішувати, що робити зі своїм власним тілом, народжувати цю дитину чи ні. Тобто, коли ми забираємо право у цієї жінки на розпорядження своїм тілом, ми ставимо її у підпорядковане становище. Це порушення базових прав.
На підтвердження своїх слів правозахисники проводять статистику, за якою в країнах, де офіційно заборонені аборти, зростає кількість так званих кримінальних абортів та збільшується жіноча смертність. Опитані ТVi українці здебільшого ініціативи свободи не поділяють.
Це вже якщо запретять, то будуть робити підпольно, і тоді буде взагалі кримінал.
Право женщины выбирать, нужен ей этот ребенок или не нужен. В нашем государстве очень тяжело воспитать больше одного ребенка.
Нищету плодить не надо.
Ну, гадаю, що потрібно забороняти. Тому що потрібно демографічну ситуацію підвищувати в Україні.
Відомий лікар Євген Комаровський у своєму Фейсбуці із чоловіків, котрі хочуть щось заборонити жінкам, посміявся.
Не знаю, дойдет ли, но все-таки скажу. Давеча три депутата-мужика внесли законопроект о запрете абортов. Предлагаю трем депутатам-женщинам разработать встречный законопроект под названием «Принципы современной контрацепции и контрольные вопросы к нему». Всех депутатов мужского пола, которые на вопросы не ответят, вполне можно кастрировать.
Подібний законопроект у попередньому скликанні вже вносив інший опозиціонер Андрій Шкіль. Однак законом він так і не став. Свободівці не приховують, якщо і їхня пропозиція у Раді не пройде, перейматися не будуть.
Чи вони пройдуть в поточному році, чи в наступному, для нас не важливо.
Для нас важливо їх зареєструвати, розпіарити, на цьому тлі поспілкуватися з людьми, знайти їхню підтримку. Якщо ти не знайшов, значить іще десять разів пояснити. І потім, щоб люди могли, могли спокійно обирати між різними політичними партіями.
Анастасія Станко, Олена Афанасієнко, Євгенія Моторевська та Антон Квітень. ТVi.
п'ятдесят три гривні. Стільки коштує кинути лайном у Вадима Колесніченка. Про це громадськість дізналася після інциденту, який стався на прес-конференції регіонала, під час якої дівчина кинула в нардепа регіонала кульок з речовиною брунатного кольору. Як з'ясувалося, це була активістка коаліції учасників помаранчевої революції Єлизавета Жарікова. А фекалії в кульках були лише імітацією. Так що в суді активістка Купру відбулася лише невеликим штрафом.
А девочка приболела? Здравствуйте, проходите. Вы болеете? У вас с головой проблемы?
Ексцентрична мер Слов'янська знову потрапила у випуски новин. Цього разу Неля Штепа пригрозила фізичною розправою архітектору міста. Якщо казати прямо, то попросту пообіцяла поховати. Не сподобалося слов'янському голові неохайні білборди в центрі міста. З подальшої тиради пані Штепа архітектор з'ясував для себе, що йому дуже пощастило, що він ще досі живий.
Если бы вы сегодня попались мне под руку рано утром, когда я объезжала город, то б сегодня уже вас хоронили. Я не бью два раза. Один раз по морде, другой раз по крышке гроба. Я сразу по крышке гроба.
Зачищення скандального відео. Журналістку, яка зафільмувала нетверезого Януковича-молодшого, просять стерти компромат з YouTube. Про це заявила сама Ганна Грабарська. Дівчина розповіла, отримала листа від адміністрації відеоресурсу. У зверненні Грабарську попрохали видалити відео протягом двох діб або ж взагалі закрити доступ для перегляду в мережі. Свою вимогу інтернет-служба пояснює нібито порушенням конфіденційності. Журналісти ТVi вже звернулися до представництва компанії Google в Україні, яким належить сервіс YouTube, однак поки що відповіді не отримали. Нагадаю, це відео журналістка відзняла ще два роки тому. На ньому чітко видно сина президента у нетверезому стані. Ну що ж, нам разом з МОЗом залишається лише нагадати, надмірне споживання алкоголю є небезпечним для вашого здоров'я. Отже, гарного вам тижня, до зустрічі наступної неділі.